Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Сьогодні ми з вами знову поспілкуємося за бюджетну цінову категорію. Звісно, серед вас чимало людей сімейних, які потребують великої міської машини. Тому вашій увазі топ-10 мінівенів та мікровенів в ціновому діапазоні від 3,5 до 5 тисяч доларів на ринку України. Поїхали! Одразу додам, що відео хоч і називається топ-10 мінівенів, але переважно все ж таки в цій ціновій категорії будуть мікровени, тобто автомобілі, які мають по факту ту саму форму кузова, але не завжди вони семимісні, ну і не завжди там так багато простору, як очікуєш, але так чи інакше вони все одно краще, ніж хетчбеки чи седани по кількості місця, яку вони пропонують як в багажнику, так і в салоні. Також я звернув увагу на надійність, вартість експлуатації, якість матеріалів та збірки, рівень комфорту, звісно, що ергономіку, безпеку машини, ну і загалом дизайн та відгуки власників. Також хочу додати, що машини не будуть розставлені строго в ціновому діапазоні, тобто тут можуть бути перемішані варіанти як за 3,5-4 тисячі, так і за 5 тисяч доларів. Тому раджу дивитися відео повністю, аби знайти оптимальний для себе варіант. Також наголошую на тому, що я можу допомогти вам з послугами автопідбору. Я їх надаю в Україні, в Києві. Ви можете завжди до мене звернутися, поспілкуємось детальніше з приводу того, які у вас побажання, і зможу знайти вам машину, яка точно прийдеться по смаку, ну і, звісно, буде служити вам вірою та правдою. Не забувайте підписуватись, ставте лайки, а ми рушаємо. Ну і переходячи до 10-го місця, хочу відзначити увагою перше та друге покоління Renault Scenic. Це саме той компакт-вен, який зумів переконати багатьох. Компактність не суперечить місткості, а простота не ворог комфорту. Цей Scenic базується на платформі Megane 2, має характерну високу посадку, округлий кузов із великим склінням, що дарує водієві відчуття огляду, як у автобусі. Все видно, все під контролем. Двигуни на вибір: бензинові 1.4, 1.6, 2.0 або дизельні 1.5 та 1.9. Найкраще обирати саме останній, оскільки він має достатню тягу, економічний, споживає до 6 літрів у змішаному циклі, і доволі надійний, якщо не ігнорувати обслуговування. Підвіска комфортна, розрахована на сімейні подорожі, але на поганих дорогах варто берегти стійки стабілізаторів і амортизатори. Це слабке місце французів. Сидіння м'які, трансформуються в кількох положеннях, є рухомі шухлядки, столи на спинках передніх сидінь, безліч ніш і навіть ящик під сидінням. Цифрова панель приладів виглядає по-сучасному навіть сьогодні, якщо мова йде за друге покоління. Багажник 430 літрів, але при складених сидіннях стає схожим на багажне відділення мікровена. З недоліків складна електрика, а також ресурс турбін і паливної системи на дизелях. Але на тлі невисокої вартості запчастин і з урахуванням того, що перше покоління можна придбати буквально за 3-3,5 тисячі доларів, а друге вже за близько 4,5-5 тисяч, варіант те, що треба.
Дев'ята ж позиція в топі, і тут вашій увазі Citroën Xsara Picasso початку 2000-х. У французів вийшов автомобіль, що виглядає як м'який шмат пластиліну з округлими лініями та мінімалістичними формами. Але за цією зовнішністю ховається доволі раціональний транспорт для буденних задач. Автомобіль побудований на базі Citroën Xsara, що й дало йому не тільки назву, а й технічну основу. Під капотом класичний набір для початку 2000-х. Бензинові 1,6 і 1,8 або перевірені дизелі HDI на 2 літра. Дизель, звісно, має більше сенсу, він економічніший, витрачає до 6 літрів на сотню і доволі надійний, якщо не запускати обслуговування. Салон просторий і світлий, з високою посадкою і великою площею скління, тобто три окремі задні сидіння легко складаються. Центральна панель з цифровою шкалою виглядає нестандартно і читається легко. Тут є базові кондиціонер, електропакет, гідропідсилювач керма, по суті все, що треба. Багажник на 550 літрів, звісно, не розчарує. Підвіска м'яка, орієнтована на комфорт. На українських дорогах іноді доводиться замінювати втулки стабілізатора та амортизатори, трохи раніше, ніж хочеться, але з цим можна змиритися. Бо доступність запчастин і їх невелика вартість дозволяють підтримувати авто в належному стані і ремонтувати навіть при досить скромному бюджеті. Тепер же восьмий рядок в нашому списку, і його займає Opel Meriva. Звісно, першого покоління. Зовні ніби мініатюра Зафіра, але при детальнішому знайомстві стає зрозуміло, у нього свій характер і бачення комфорту. Meriva побудувала на платформі Opel Corsa, тому вона зберегла компактні розміри, трохи більше 4 метрів довжину. Проте завдяки високому кузову та продуманому внутрішньому простору відчуття в салоні зовсім не бюджетне. Всередині 5 окремих сидінь з системою трансформації Flex Space. Можна легко скласти, пересунути або повністю прибрати центральне крісло другого ряду, зробивши з Meriva майже мінівен. Під капотом бензинові двигуни 1.4, 1.6 або 1.8 Ecotec, а також дизель 1.7 DTI від Isuzu. Найбільш збалансований варіант якраз бензиновий 1.6, адже він доволі жвавий, простий в обслуговуванні і не потребує особливого нагляду. Підвіска традиційно німецька, трохи жорсткувата, але надійна. На розбитих дорогах страждають, звісно, стійки стабілізатора і амортизатори, та й рульова рейка в окремих випадках може просити ремонту. Але запчастини доступні і більшість вузлів ремонтуються навіть у найскромнішому СТО. Meriva хоч і компактна, не дуже напічкана опціями машина, але вкрай надійна та ресурсна, тому можу радити. А якщо ви, друзі, придбаєте якусь машину з турбіною, а таких серед мінівенів та мікровенів досить багато, то, звісно, маєте розуміти, в такому віці, в такому стані, як ці машини продаються часто на вторинному ринку, турбіна вже відгуляла більшу частину свого життя і потребує особливого нагляду. Тому хочу порадити оцей от засіб від компанії Bardahl, який називається Turbo Protect. Все, що потрібно, це одну таку баночку залити на 6 літрів оливи, бажано при заміні, і поїздити на високих обертах близько 30 Хвилин. Вже через деякий час машина вимиє просто з турбіни весь шлам, нагар, який там скопився, допоможе захистити її масляною плівкою від різноманітних пошкоджень. Ну і звісно, якщо повторювати таку процедуру постійно, то ви побачите вже ефект через короткий час. Турбіна почне і краще дути, машина краще їхати, і звісно, що ресурс збільшиться. Тож раджу, засіб ви цей можете придбати за посиланням вище, а я нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка 10% на всю лінійку продукції компанії Бардаль. Користуйтеся. Ну а тепер рухаємось далі. Сьоме місце. І тут вашій увазі Ford Focus C-Max першого покоління. Це той самий випадок, коли компакт вен виріс із добротного хетчбека Ford Focus, але при цьому не втратив ні керованості, ні відчуття легковика за кермом. Салон тут просторий, з високим дахом, великим запасом місця для пасажирів другого ряду та пристойним багажником на 460 літрів, який можна легко збільшити. Сидіння можна складати, пересувати і навіть повністю знімати. Трансформації тут дійсно на рівні. У моторній лінійці бензинові агрегати 1,6, 1,8 і 2,0 літра Duratec, а також дизель 1,6 TDCi, який має хорошу економічність, але потребує, звісно, нагляду за паливною системою. Найоптимальніший варіант для простоти – бензиновий 1,6 на 100 кінських сил. Підвіска, як і в звичайного Focus, порадує чіткою керованістю. Вона незалежна спереду та ззаду, тому машина поводиться впевнено на трасі, а в місті дозволяє маневрувати із задоволенням. Проте на сільських дорогах із глибокими вибоїнами така підвіска потребує уваги. Амортизатори, втулки стабілізатора і сайлентблоки зношуються швидше, ніж у простіших конструкціях. Із опцій доступні кондиціонер або клімат, електросклопідйомники, підігрів сидінь, парктроніки, а іноді навіть панорамний дах. Пасивна безпека теж на хорошому рівні. Є і 4 зірки Євро NCAP, і системи ABS, ESP, декілька подушок, тому ви можете не перейматися за життя та здоров'я своїх пасажирів. Тепер, друзі, давайте до шостої позиції. Тут в нас простенький, але дійсно вартий уваги варіант – Chevrolet Tacuma. Зовні Tacuma – типовий представник 2000-х. Округлі форми, висока лінія даху, великі вікна, а салон ще один козир. Центральна консоль трохи архаїчна, але ергономіка на місці. 5 посадкових місць і зміна конфігурації сидінь дозволяють пристосовувати авто як для поїздок на дачу, так і для дрібного перевезення вантажів. Під капотом переважно працюють бензинові мотори об'ємом 1,6 або 2 літра. Обидва атмосферні, без надмірних ускладнень. Двигун 1,6 розвиває близько 105 кінських сил. Для спокійної їзди з сім'єю цього достатньо. Двохлітрова версія на 121 кінську силу забезпечує трохи більше динаміки.
Підвіска тут корейська, з опором до наших доріг. Після 150-200 тисяч кілометрів пробігу можливі ремонти ходової частини, але нічого надзвичайного. Такому немає розмаїття опцій, але, звісно, базові речі, як кондиціонер, електросклопідйомники, центральний замок, гідропідсилювач та подушки присутні. Ну, це, знаєте, якраз доступна альтернатива от великим мінівенам. Тачка от максимально проста, але при цьому і дешева в обслуговуванні, і зрозуміла кожному майстру. П'яте ж місце, і тут вашій увазі американець, яких не дуже багато на ринку, проте це не означає, що він не заслуговує на вашу увагу. Ford Galaxy початку 2000-х. Модель була результатом співпраці Ford і Volkswagen, тому під обшивкою багато спільного з Volkswagen Sharan та Seat Alhambra. В Україні переважно зустрічаються дизельні версії з 1.9 TDI, які славляться довговічністю, ремонтопридатністю та економічністю. Але, звісно, знайти дизель у хорошому стані ще та задача. Є і бензинові мотори, зокрема 2,3 літровий на 145 кінських сил, але вони трапляються рідше. Коробки передач п'ятиступенева механіка або автомат потребують просто уважного ставлення, особливо автомати. Після 250 тисяч кілометрів пробігу вже можуть з'явитися проблеми. Та головна перевага Galaxy – це простір. Салон легко вміщує 7 осіб, при цьому задній ряд не для галочки. Є багато варіантів трансформації сидіння, багажник теж чималий. Підвіска м'яка, хоч і не надто витривала до наших ям. Стійки стабілізатора, амортизатори, опори передньої підвіски доведеться міняти час від часу, але всі вузли доступні. Окрема історія – це електрика. Після 20 років служби можуть підводити склопідйомники або вентилятор пічки. Проте насправді машина в цілому дуже надійна. Цікаво те, що по опціях тут справді величезний вибір. По суті, все, чого душа бажає. Головне знайти просто цю машину в хорошому стані. А за свій прайс – це топчик. Четверта позиція, і тут хочу представити вашій увазі досить свіжого гостя, якого ви можете знайти буквально від 4,5 тисяч доларів. Шкода Румстер. Модель, що поєднує в собі риси мінівена, компактного універсала та мікровена, виглядає нестандартно, але її у формах приховується суть – простір та практичність. Завдяки високому даху та витягнутому кузову, Румстер пропонує неочікувано багато місця. Навіть високі пасажири на другому ряду не скаржитимуться. Сидіння системи VarioFlex можна не лише складати, а й зовсім виймати, отримуючи багажний відсік з рівною підлогою. Із опції є кондиціонер, обігрів сидінь, чисельні регулювання останніх, обігрів зеркал та інше. Топові мотори тут це 1,2 бензин, 1,4 та 1,6 MPI, а також добре знайомі дизелі 1,4 та 1,9. Бензинові мотори, звісно, прості та недорогі в обслуговуванні, хоч і не надто жваві. Дизелі ж пропонують добру економічність, витрати пального в районі 5 літрів, але потребують уважного ставлення до стану паливної системи. Та й знову ж таки, вже більше як 15 років минуло, тому знайти їх в хорошому стані, звісно, ще та задачка.
Підвіска не надто м'яка, але витримує реалії українських доріг. Румстер може на порядок більше, ніж здається на перший погляд. Це дійсно вдосконалена от інженерами ВАГу машина з різних сторін, яка от чудово підійде для людини, яка має обмежені можливості для купівлі авто, але хоче отримати максимально свіже та вдале компонування. Тепер вже до трійки кращих, друзі. Та перш ніж продовжити, не забуваємо підписуватись на канал. Звісно, що клікаємо на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео, і ставимо лайки. Ну а на третій позиції вашій увазі Mazda 5. Машина побудована на платформі Mazda 3 і поєднує в собі практичність та динаміку. Один з головних козирів – зсувні задні двері, які не лише додають комфорту під час посадки, а й чудово підходять для тісних дворів або поїздок з дітьми. Під капотом на вибір бензинові 1,8 і 2,0, а також дизель теж 2-літровий. Найбільш популярним є саме топовий бензиновий мотор. Він помірно жвавий на 146 кінських сил, надійний та не надто вибагливий, а витрата становить близько 9-10 літрів бензину в місті. Дизель економічніший, але вимогливіший до якості пального та нагляду. Mazda 5 має хорошу керованість, підвіска впевнено тримає вибоїни, по надійності все живуче, правда, не зовсім ушатані дороги краще не вибиратися зайвий раз. Салон просторий, тут 7 місць, хоч останній ряд більше підходить дітям. Є кондиціонер, електросклопідйомники, іноді клімат-контроль та шторки безпеки. Як на свої гроші, це щедро. Доступність запчастин теж непогано, але варто бути уважним до стану ходової та гальмівної системи. Mazda 5 – це для тих, хто хоче мати досить таки універсальний автомобіль, максимальне задоволення від керування і при цьому японську надійність. Ну а тепер до другої позиції, і на черзі в нас перше покоління Opel Zafira. Це не просто компакт-вен, це справді шедевр свого класу. Усього за кілька років семимісний салон перетворюється у величезний багажник або в класичний п'ятимісний простір із розкішним заднім рядом. Система складання сидінь Flex 7 справді вражала в ті роки і залишається актуальною досі. З моторами в Zafira все без сюрпризів. Бензинові 1,6, 1,8 і 2 літри, а також дизелі 2,0 і 2,2 DTI. Найбільш народні – це, звісно, 1,8 бензин та 2-літровий дизель. Бензиновий простий, тяговитий, витрачає близько 8 літрів на сотню і не викликає ніякого головного болю. Дизель же економічніший, але більш чутливий до паливної апаратури, а з віком можливі проблеми з турбіною та EGR. Підвіска в Zafira непогано відпрацьовує на рівності, хоча на великих вибоїнах дає про себе знати. Кліренсу вистачає для українських умов, хоч і без надмірностей. Гальмівна система тут адекватна, є АБС, іноді зустрічаються комплектації з ESP. Всередині стримано, але не бідно. У звичайних комплектаціях можна знайти кондиціонер, повний електропакет, підігрів сидінь, іноді навіть бортовий комп'ютер. Дійсно, робоча конячка для родини, яку ви можете спокійно знайти на ринку, тому що вибір фантастичний, близько 200 агрегатів в цьому ціновому діапазоні.
Тому можна спокійно обирати. Але лишається ще й перше місце. І тут автомобіль, який, здається, вже фігурував в якомусь моєму рейтингу до 5 чи трішки менше тисяч доларів, тому хто дивиться мене постійно, бачить її не вперше. Проте для багатьох, можливо, це щось нове. Але я завіряю, це тачка, яка однозначно вартує уваги. Mitsubishi Space Star. Незважаючи на скромні розміри, салон просторий і функціональний, зі зручним розташуванням сидінь і непоганою оглядовістю. П'ятимісна комплектація підійде невеликій сім'ї, а багажник дозволяє перевозити помірні вантажі, особливо якщо скласти задні сидіння. Технічно це авто досить просте. Мотори 1,3 і 1,6 літра з бензиновими атмосферниками, які не вимагають надмірної уваги. Витрата пального в межах 7-8 літрів на сотню, що для такого типу машини цілком прийнятно. Підвіска м'яка, розрахована на комфорт, тому невеликі дорожні нерівності майже не відчутні, але при активній їзді, звісно, авто може хлюпати. Цікаво, що рейтинг машини цілих 4,7 балів з 5 можливих. Нічого навіть близько такого немає, коли мова йде за 20-річну автівку. В плані опцій базовий електропакет, кондиціонер, АБС, деякі комплектації мають аудіосистему з CD-плеєром, що вже було приємною несподіванкою для тих років. Комфортна посадка, простота конструкції і відносно низькі витрати на обслуговування роблять Space Star непоганим вибором серед мінівенів, особливо для тих, хто цінує практичність і довговічність. Але загалом, дивлячись на рейтинг, я думаю, це точно машина, яка вас не розчарує. І не дарма вона вже неодноразово фігурувала в моїх списках. Тож, друзі, якщо вам сподобалось все, що я вам озвучив, то не забувайте ставити лайки. Ну а якщо хочете обговорити ті чи інші варіанти або розповісти про свій досвід експлуатації будь-якої з представлених моделей, то пишіть про все це в коментарі. Я завжди радий це почитати. Також не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки, а я з вами прощаюсь до наступного відео. Так що з вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!